Ну а Росія продовжує клеїти дурня, що їхніх вояків у Криму немає. Мовляв, там орудують кримські загони самооборони. Докладніше про це Сергій Стеценко. Він знову з нами на живому зв'язку. Сергій, я так розумію, ти маєш підтвердження, що Крим захоплений саме росіянами.
Так, Віто, доброго вечора ще раз. У нас є доволі цікава інформація щодо тих військовослужбовців, які в Криму. За різною інформацією, їх вже тут більше 10 тисяч. Отож сьогодні міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу також заявив, що жодного російського вояка зараз в Криму немає. А ті фотографії, на яких ми бачили автомобілі броньовані, військові з російськими номерами, це просто провокація. І він сказав, що усі люди у військовій формі, озброєні автоматами та кулеметами, це просто самооборона Криму. Більше того, у мережі є вже дуже багато відео, де ці люди все ж таки зізнаються, що вони з Росії і вони військовослужбовці Російської Федерації. Прошу подивитися відео.
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Тогда объясните, пожалуйста, что здесь вооруженные силы России делают на территории Украины, если вы начальник данного подразделения?
Все. Ведем охранение.
Какое?
Чтоб не было террористических актов.
І остання інформація на цю хвилину. Ми знаємо, що 35 військових спостерігачів ОБСЄ вже сьогодні вирушили до України. Про це їх попросила українська влада. Ми маємо інформацію, що вони тут мають перебувати близько тижня. І в ній будуть брати участь близько 18 країн. Зокрема, це буде Польща, Канада та Сполучені Штати Америки. Віто, це наразі вся інформація з Криму. Ми продовжуємо слідкувати за подіями.
Так, Сергій, я тобі дякую.